Всім привіт! Готуй, смакуй, вітаю вас! Сьогоднішнє відео з рубрики «Гості на порозі». Всі продукти, які потрібно, абсолютно базові, є в кожному холодильнику, а якщо нема, продаються в самих звичайних магазинах. Зробимо дуже смачну нестандартну курку і до неї просто суперовий такий сучасний гарнір з кукурудзи. Буде дуже цікаво і смачно, як завжди дивіться до кінця, підтримайте канал своєю підпискою та вподобайкою, а я починаю. Поїхали! Нам сьогодні потрібно стегно курки, яблуко, м'який вершковий сир, твердий звичайний сир, часник, часник гранульований, майонез, вершкове масло, кукурудза, сіль, перець та паприка. Почну з того, що буду займатися куркою. Треба розібрати її. Нам треба з курки видалити кістку. Беру курочку і обережно розрізаю зверху. Дуже швидко це робиться. І таке у нас філе вийшло. І так повторюю з кожним шматком. Після того, як дістали кістку з кожного шматочка курки, її треба гарно відбити. Тепер кожен шматочок відбитої курочки треба посолити, поперчити і додати паприку. І в самому кінці паприка. Сіль, перець і паприку додаю тільки з внутрішньої сторони. Тепер м'ясо треба зачекати 5 хвилин. Тим часом я почищу яблука. Чищені яблучка нарізаю невеличким кубиком. Нарізане яблучко перекладаю в невелику мисочку. Що стосується яблук, бажано, щоб вони були кисло-солодкі, то достатньо соковиті. А тепер в яблука мені треба видавити декілька зубочків часнику. Не дивуйтесь, так має бути.
Ну і тепер в цей досить такий специфічний салатик додаємо майонез. Тепер цей наповнювач для курочки відставляю в сторону, беру звичайну деко для випікання, застилаю пергамент зверху і вмикаю духову шафу на 190 градусів, щоб нагрівалася. А тепер начиняю курку яблуками з часником та майонезом. Якщо яблука випадають, повертаємо їх назад. Беру звичайні зубочистки і роблю такі прокольчики, з'єдную. Перекладаю на деко. Останній шматочок готовий. Нам залишилось цю красу відправити на 25-30 хвилин в духову шафу. Як я казав, 190 градусів, у мене верхній, нижній нагрів. Чекаємо її готовності. А зараз, поки курка готується, ми зробимо смачний і класний гарнір з кукурудзи. У нас всі інгредієнти для нього готові, треба тільки натерти твердий сир. Натру його на крупну терку. Нагріваю сковорідку, додаю вершкове масло. Коли масло розтопилось та сковорідка гарно прогріта, додаю кукурудзу. Кукурудза з маслом на досить сильному вогні повинна смажитися орієнтовно 2 хвилини. Я її підсолюю. Додаю невелику кількість меленого перчика, зовсім трішки, це за бажанням, і гранульований чесничок. Через 2 хвилини від початку смаження додаю плавлений сир. Гарно перемішую. Після того, як додав плавлений сир, минула 1 хвилина, викладаю твердий сир. Після додавання твердого сиру активно вимішуємо на середньому вогні, доки сир повністю не з'єднається з кукурудзою. Ось приблизно до такого стану. Кукурудза повністю готова.
Ну що, друзі, ми досить швидко справились з такою непростою задачею, в кавичках непростою. Ефектно дуже класно виглядає, як я й обіцяв. Дуже все ароматно. Можна додати на курку зверху твердого сиру, але я його не додавав, тому що ми зробили кукурудзу з дуже великою кількістю різного сиру. Тому в мене так. Після того, як достав шпажечки, шматочок курки зразу почав відкриватись. Візьму цей шматочок, там де більше яблучка. Ну а зараз нарешті пробую. Класно. З однієї сторони, начебто смак простий, але все-таки кисло-солодкі яблука, невелика кількість часнику, взагалі смак курки сам по собі як м'ясо. Все це поєднується дуже класно, гармонічно і смачно в результаті виходить. Зараз тепер залишилось пробувати нам кукурудзу. Вона, бачите, повністю вкрита шаром сиру. Ну, тут все ясно. Смачнюча кукурудза з дуже великою кількістю сиру. Ось така штука дуже схожа на колись був такий фастфуд в усіх магазинах. Гарячу кукурудзу там з різними добавками. Але це однозначно смачніше, бо тут кількість сиру в рази більше, ніж було там. Тому рекомендую і кукурудзу, і, звісно, таку курку. І як ми планували на старті, якщо такі експрес-гості у вас з'являться, або просто смачна вечеря, всі будуть приємно здивовані. Готуйте ці страви. Ну і як завжди, друзі, традиційно готуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки. До нових смачних зустрічей. Па-па!